двадцятого жовтня до активістів громадської організації «Самооборона і громадський контроль» звернулася директор магазину «Продукти», що знаходиться на перехресті вулиць Кам'янецької і Примакова, у приміщенні колишнього універмагу «Юність». Причиною звернення стало те, що до її магазину завітали представники міліції. Не надавши жодних доказів чи навіть посвідчення, панове міліціонери вимагали хабаря у продавчинь. Адже, за їх словами, дівчата продали цигарки неповнолітній особі. Бухгалтерська книга, самі продавці та присутні на місці події свідки факт продажу тютюнового виробу заперечують.
Дивіться, е, прийшли працівники, е, невідомі. По-перше, вони спочатку посвідчення своє не показали, хто вони такі. І почали казати, що про- тут в магазині було продано пачку сигарет Прилуки неповнолітній особі. І потім після того, щоб, ну, ми попросили документи їхні, попросили, що, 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 що вони можуть нам сказати на те все. Вони почали хотіти якось нам залагодити з нами ситуацію. Ну і да, запропонували розібратися в ситуації за тисячу гривень.
Сума, за яку панове представники закону згодилися закрити очі на сам закон, становила по тисячі гривень на кожного. Коментарі з цього приводу надали менеджер магазину та продавці.
Що я маю показати?
Пояснення.
Її пояснення? А що я маю пояснення її показувати?
Так а чого ви гроші вимагаєте?
А хто в кого гроші вимагає?
Вони вимагали від нас суму тисячу гривень кожний.
Перша лю- людина навіть представитись не хотіла.
І в нас є двоє людей, які можуть це підтвердити. Що, що?
Здійснили продаж.
У нас не продавці, в нас є інші особи, які можуть це підтвердити, очевидці, які стояли в магазині в цей момент. Підіть, будь ласка.
Активістам громадської організації, що прибули на місце події за лічені хвилини, вдалося таки зустрітися з міліціонерами. Після недовготривалої суперечки один з представників закону все ж таки показав службове посвідчення, але коментарі надавати відмовився.
Покажіть, будь ласка.
Покажіть, будь ласка, посвідчення. Посвідчення покажіть, будь ласка.
Будь ласка. Знімай.
І оцей чоловік, да, він теж з міліції. Покажіть його, будь ласка.
За кілька хвилин панове міліціонери зникли з місця події. Корупція серед представників влади та закону – це саме те, що не дає нашій країні вийти з кризи. Адже якщо ті, хто повинен захищати людей та діяти справедливо і правомірно, ті, хто уособлюють собою верховенство закону і права, самі порушують його на кожному кроці, яке майбутнє чекає на цю країну? На кого залишається сподіватися її громадянам? Прес-служба «Громадський контроль».